Добрий день, хлопчики і дівчатка. Чекайте, чекайте, я дещо вам принесла. Ось які цеглинки Lego. Спробуємо відгадати, де живе звук.
Ви теж можете на столі розкласти цеглинки Lego або замінити їх олівцями. Якщо звук знаходиться на початку слова, то піднімай синю цеглинку. Якщо посередині слова, то червону цеглинку. А якщо у кінці слова, то зелену цеглинку. Тож розпочнемо. Я загадую звук Л. Назвемо картинку. Хто це? Голуб. Де живе звук Л в слові голуб? Так, посередині. Піднімаємо червону цеглинку. Молодці. Ну що ж, бачу, вам сподобалось? Тож загадую знову звук Л. Назвіть картинку. Хто це? Так, це лисиця. Де живе звук Л в слові лисиця? Так, на початку. Тож піднімаємо синю цеглинку. Молодці, чудова робота. Бачу, вам дуже сподобався звук Л. Тож продовжуємо. Шукаємо звук Л. Що грає хлопчик? Так, футбол. Де живе звук Л в слові футбол? Так, молодці, в кінці. Тож піднімаємо зелену цеглинку. А тепер будьте уважні. Загадую звук Р. Назвіть картинку. Що це? Так, це ракета. Де живе звук Р в слові ракета? Так, на початку. Молодці. Тож піднімаємо синю цеглинку. Ну що ж, продовжуємо гратися зі звуком Р. Назвіть картинку, визначте, де живе звук Р. Що це, дітки? Так, це сир. Де живе звук Р в слові сир?
Так, молодці, кінці. Тож піднімаємо зелену цеглинку. А де живе звук Р у цьому слові картинки? Хто це? Так, це черепаха. Де живе звук Р в слові черепаха? Так, молодці. Посередині. Тож піднімаємо червону цеглинку. Які ж ви молодці! Як ви гарно все виконували!